Біблія, Книга пророка Єремії, розділ 20. Коли священник Пашхур, син Іммера, призначений старшим наглядачем Господнього храму, почув усі ці слова пророцтва Єремії, то вдарив Пашхур пророка Єремію і наказав закувати його в колоди, що були в горішній Веніяміновій брамі Господнього храму. Але сталося так, що коли наступного дня Пашхур вирішив звільнити Єремію з колоди, то Єремія сказав йому: «Не Пашхуром назвав тебе Господь, а просто Магор Місавівом. Тому що так говорить Господь: ось ти станеш страхіттям для себе та для всіх твоїх друзів, оскільки всі вони поляжуть від меча своїх ворогів, а твої очі будуть бачити це. А всю Юдею я віддам у руки вавилонського царя. Він відведе людей до Вавилона і знищить їх мечем. Віддам також усі багатства цього міста, всі його здобутки, всі його коштовності та всі скарби юдейських царів. Усе я віддам у руки їхніх ворогів. Вони, вороги, їх пограбують, заберуть і вивезуть у Вавилон. Що ж до тебе, Пашхуре, то ти сам і всі, котрі мешкають у твоєму домі, підете в неволю, тебе відведуть до Вавилона, де ти і помреш, та будеш похований разом зі своїми приятелями, котрим ти провіщав неправду. Господи, ти мене до цього схилив, і я піддався тобі. Ти міцно схопив мене і подужав, адже я став повсякденним посміховиськом, кожен глузує з мене. Щоразу, як тільки починаю говорити, то мушу кричати, волаючи насильство та спустошення. Таким чином, Господнє слово стало для мене ганьбою і повсякденним глузуванням. Але щойно я вирішую, не згадуватиму про нього і більше не говоритиму в його ім'я, то в моєму серці наче спалахує вогонь, який був притушений у моїх костях. Я стараюсь його втримувати, але не можу. Адже я чую злісні наклепи багатьох, всі довкола охоплені жахом. Потрібно його викрити. Донесімо, куди слід на нього, шепочуться між собою навіть мої приятелі, очікуючи, коли я спіткнуся. Може, вдасться його обманути, і тоді здолаємо його, та врешті-решт помстимося йому. Але Господь зі мною, як могутній витязь, тому мої переслідувачі спіткнуться і не переможуть мене. Вони будуть осоромлені, оскільки діють нерозумно, їх вкриє вічна ганьба, яка повік не забудеться. Адже Господь Саваот досліджує праведного, Він знає думки і серце. Дозволь мені побачити твою помсту над ними, оскільки свою справу я довірив тобі. Тож співайте Господеві, хваліть Господа, тому що Він врятував життя убогого, визволивши його з рук злочинців. Проклятий той день, коли я народився, нехай не буде благословення на тому дневі, в який мене народила моя мати. Нехай буде проклята людина, котра принесла моєму батькові вістку, кажучи, в тебе народився хлопчик, чим, звичайно ж, дуже його потішила. Нехай ту людину спіткає доля, як ті міста, які Господь нещадно зруйнував. Нехай він чує крик тривоги вранці та військовий гамір опівдні, за те, що не вбив мене в материнському лоні, так, щоб моя мати стала для мене гробом, а її лоно вічною вагітністю. Невже для того я вийшов з материнського лона, щоб зазнати лише страждань та горя і закінчити свій вік у зневазі?